Привіт, ви на каналі «Що в коробці?». Сьогодні новий день, нові 10 коробок. Будемо бачити, що всередині. З вами будемо відкривати разом. Минулий випуск був просто трешовий. З 10 коробок буквально, дві було щось адекватне, а решта що попало. Дивіться наші всі випуски, тому що там скрізь щось дивне, незвичне. Це як відкривати кіндер-сюрпризи. Отже, почнемо з чогось маленького. Маленьке, м'якеньке. Одяг, так? Ви вже здогадались? Я не знаю. Ми вже пройшли ці всі етапи. Так, що тут у нас? Ну, акуратно треба відрізати такі ж речі. Тут якась... Що це? Що це? Що це? Що це? Гольф? Ні, це штани. Самі бачите? Штани. Ну, якісь, не знаю, дитячі, можливо. Можливо, ні. Кольорові штани. Ну, це було очікувано. Це було очікувано, нічого з гіперунікального ми там і не очікували побачити. Одягу дуже багато продають Укрпоштою. Не знаю чому. Так, ну що, давайте коробочку одну відкриємо. Ось таку. Важка, важка коробочка. Там щось таке вкладене. Бачите, воно торохтить, значить там немає прокладок з паперу. Скоріш за все, воно ще в якійсь тарі. Можливо, там якась пляшечка або щось схоже. Зараз побачимо. Побачимо разом, відкриємо. Так, я так і думав. Тут пляшечка «Хрустка свіжість». Засіб для підкрохмалювання і ароматизації тканин. 35 гривень цінничок. Не знаю, кому треба було відправляти це Укрпоштою. Гривень за 15 чи 20 це коштувало навіть по Україні відправити. Мінімум те, що коштує 35 гривень. Ну, добре. Ми тут його лишимо. Отак. Крохмалю у нас було багато. Якщо ви бачили наші попередні випуски, ми відкрили 10 кілограм крохмалю. Тому накрохмалити ми можемо всі речі, які в нас є вдома. Продовжуємо з вами далі. Коробочка отака. Бачите, яка крута? Тут повно марок. Хтось реально вирішив не заморочуватись і відправити по Україні за допомогою марок. Наклеїв купу красивих марок. І ось тут красивих марок. Значить, марки СМТ Коростень. Ні, СМТ Коропень. Коропець. Господі. СМТ Коропець. Село Фонтанка. І писанка. Крашенка. Писанка. Гарні. Не знаю, вони наші, вони більш нікуди не не годяться, але тим не менше. Скоріш за все, було відправлено за кордон, бо тут є таке закордонне кусочечки зеленого кольору вони. Зараз відкриємо. Як ви бачили в минулих наших випусках, ми вже витягли одну марку, два набори марок з «Русский военный корабль Іди нах». Так що, да, вони у нас є. Хоча вони зараз коштують недорого на аукціонах, але тим не менше ми не стояли за ними в черзі. Ось тут. Ох уж ці коробки Укрпошти. Не дивно, чому всі користуються коробками з нової пошти. Але я вам розкажу ще більше історії, дещо пізніше про Укрпошту. Ого! Нічого собі! Тут прапор! Прапор! Так, тут є лист, ми зараз його прочитаємо. Прапор України з гербом! Дивіться, яка радість! Класно! Йти прапор України з гербом, це круто. Ого! Що це в нас? Це в нас світшот або кофта з тим самим русським воєнним кораблем, про який я тільки що розповідав. Так що у нас тепер не тільки марки є, які ми дістали в якомусь там із попередніх випусків, а ще і кофта! Кофта! Дивіться, з довгим рукавом. О, вообще! L розмір! Це мій крутяк! Оце я, певно, буду вести. Ну, зараз трохи жарко, але якийсь із випусків, можливо, буду вести саме в цій кофті. Бімба! І прапор! Да, блін, ну цей прапор коштує гривень, ну, 700 точно. Я колись робив прапор свого міста, ну це було 700 гривень. Ну, можливо, конечно, трошки дешевше. Почитаємо, що тут всередині, якась листівка англійською мовою. Чи німецькою? Ні, англійською. Та-та-та, та-та-та. Зі Львова це відправляли. Так, щось всім дякую. Видно, хто відправляв. Що відправляли? Тут гарна листівочка. Може, хтось впізнав свою, звертайтесь, домовимо. І прапор мені подобається. Ну, прапорів багато не буває. І кофта я буду носити. Ще шик. Ну, листівочка, що, дякую. Хтось не отримав, але мені буде. Я листівки збираю. Ви не цікавитесь посткросінгом, а я цікавлюсь. Колись. Так, що, щось маленьке. Щось маленьке, дивненьке, тут щось таке складене, непонятне. Якась підставка під щось. Можливо, під фарбу. Ну, як ви бачите, що якість нашого відео не покращилась зовсім, якість звуку не покращилась, значить ми не витягнули ні один мікрофон, ні підставку під телефон. Знімаємо, як є, з чого є, тому вибачайте, може щось витягнемо корисне і покращимо якість звуку і відео. Але ви і так бачите, як воно є. Так, тут щось запаковане.
Якась флешка. Ви не уявляєте. Це міні-CD Memory Card. Знаєте, да, що це таке? На 256 мегабайт. Це, певно, в році 2012-му такі випускали. Я не знаю. Який тут? Є тут рік? Де тут рік? Шостий, напевно. Це ось тут є дата якась, і тут точечка на шостому році і 11-му місяці. Серйозно? Міні-CD карта до телефонів на 256 міні-мегабайт? Серйозно? Скільки вона років там пролежала? По ціні видно, що вона коштує 75 гривень. Може, у них там ще якісь скрижалі є чи папіруси, які колись відправляли, і вони таки не дійшли, і ці Укрпошти ще лежать. Серйозно? Ви бачите цю коробку? Таке враження, що вона реально розмальована вручну. Ну, тобто, була звичайна коробка, її так гарно помалювали, щось там. Не знаю, що це за розріз, зараз побачимо. Але от вона прям пофарбована кругом. Ну, пакування, це наше все. Хтось дуже заморочився з пакуванням. Два. Ну, два протектори на ноги. Скоріш за все, це якісь футбольні або, ну, велосипедні навряд чи. Якісь футбольні або бійцівські штуки. От Right Left написано. Вони дуже поюзані, дуже дивні. Хоча, ну, типу, воно і видно, що вони якісні цілі, там пластик, вся та фігня. Не знаю, для чого це ми перевіримо. Думаю, що вони недорогі. З коробкою реально хтось заморочився, або просто віддав. Ну, і такі дивні штуки. Протектори. Не знаю, для ніндзя черепашок підуть. Куди їх використовувати. І, ну, такі вони, невеличкі, як я б сказав. Ну, типу, дитячі. Не дитячих футболістів. Дітей-футболістів. Так, тут що? Важке, скоріше за все, якась пляшечка. Ну, що, ну, таке. Зі зміщеною вагою. Так. Подивимось, що тут. От, що тут, що тут, що тут. Так, о, це вже нам знайома річ. Дивіться, це вже нам знайома річ, да? Дезінфектор чи наноспрей від запаху котів і собак і їхньої сечі. До того, в якомусь випуску ми вже таке відкривали. Щось багато таких штук. Ну, як є. Тож, йдемо далі. Далі ми маємо вскрити всі 10.
Так, ще одна. Ще одна, ну, ось така м'якенька. Скоріше за все, тут теж якийсь одяг. Можливо, футболка. Будемо надіятися, що він новий. Ну, новий одяг краще, ніж секондов, який пересланий. Так, що всередині? Всередині ще одна упаковка. Гіпермаркет одягу та аксесуарів з принтами. У, може тут щось з принтом? <laughs> Давайте подивимося. Отже, ми дістаємо футболку. Шикарну футболку. Що тут написано? Що тут написано? Бля, яка ж я вже стара. Старе. Бля, яке я вже старе. Шикарна футболка. Я, певно, надіну її десь через місяці два. Коли в мене буде <laughs> наступний день народження, і я себе буду таким почувати. Але прикольно, українською мовою написано. Великого розміру, гарна чорна футболка з принтом. І тут є цінник, тому ми відразу дізнаємося, скільки вона коштує, і не будемо морочитись. 500 гривень! Ого! Футболка. Бля, і бачите, навіть в ціннику вони одну літеру зафарбували під зірочку. Соромляться, певно. Яке я вже старе. Та-та-та, розмір XL, 499 гривень. Клас. Нова гарна футболка по приколу. Ну і досить дорога, я не знаю, такий принт. Ну, певно, він робився індивідуально. Скажу вам, що ну, трошки треба попрацювати, щоб зробити принт на комп'ютері, а потім його нанести правильно і гарно. Плюс сама футболка коштує десь гривень 350, тому, да, 500 гривень. Йдемо далі. Отака коробочка, чорна. Що, взуття? Ви думаєте, взуття? Можливо, взуття, можливо, взуття дитяче. Да? Ми вже багато пар дитячого взуття відкрили. І хорошого, нового, крутого, і просто якогось дешевого, простого, але побачимо, що в цій коробці, в цьому пакеті, значить, коробка від Нової пошти. Я дуже часто тут кажу Нова пошта, бо це хороший конкурент Укрпошти. А тут Міст Експрес. І... Ні, ну тут не взуття. Хтось відкривав цю вже коробку. Або навіть не закривав, просто поклав і запакував в пакет. Тому відкриваємо. О, тут всередині гарненько, бачите, гарненько запаковано. Подивимося, що там у нас. Взуття. Взуття дитяче, взуття. Кросівочки, дивіться, які гарні. Так, вони теж не нові. 34 розмір. Ну, але в гарному стані. В гарному стані, не подерті. Розовенькі такі, дитячі, дитячі.
Кросівочки. Класно. Ну, ми вже почали читати думки, знати, що відправляють. Ну, скоро можна влаштовуватись на Укрпошту директором якогось завсклада, я б сказав. Так, ще дві посилочки осталося. Значить, ось ця одна ось так виглядає. Скоріш за все, вона теж... Так, вартість тут була вказана 200 гривень. У 2022 році відправлено 04 місяця. Давайте подивимось, що тут. Тут якийсь одяг. Так, це штани North Face, це штани. Видно, що вони не нові, але це зимові лижні штани. Класна штука. Лижна куртка і лижні штани взимку – це бомба. Ну, от одні з таких штанів. І я думаю, що вони жіночі, бо по розміру щось не дуже велике. Ось такі лижні штані. Лижні штані – це клас. Що в кишенях нічого нема. Ну, вони явно не нові, але досить гарні. Ну, від 200, в залежності від якості, навіть в секондах, від 200 до там 500 гривень вони коштують. Так, ще одна у нас коробочка тут. Тут явно книжка, бо ви бачите її форму, да? Ну, ви вже знаєте, що в таких коробочках зазвичай книжки. Але яка книжка? Це важливо. Що ми вже тільки тут не зустрічали? Ви самі пам'ятаєте, були і дорогі книжки, і цікаві книжки, і просто трешові книжки. Тут якась гарна книжка, бо фіолетова. Чи розова. З Київ Букфесту. Що у нас тут? Колін Гувер, 9 листопада. Без поняття, хто це такий і що. Це роман про кохання. Несподіване, полум'яне, всеохопне, але неможливе. 9 листопада для кожного з них і білі втрати в цей день знайомства, однаково, та-та-та-та-та-та. Коротше, якийсь жіночий чи чоловічий роман про любов. Запакований, ви бачите, навіть в плівку. Не можу почитати, навіть перелистати, що там всередині. Може є... О, точно! Є у нас, бачите, тут цінник, так що ми будемо знати відразу, скільки вона коштує. Вона коштує 400 гривень! 400! Ну, я знав, що книжки дорогі, але не знав, що наскільки. Хоча, ну да, всі книжки отакого приблизно розміру, отакого, з твердою палітуркою, з красивою обкладинкою, коштують не менше 350 гривень. Це гарантовано. М'яка палітурка – це від 250 гривень, тобто на 100 гривень дешевше. Тому, а якщо книжки ділові, якісь на якусь там супер ділову тему або специфічні, типу по бізнесу, то це плюс ще 100, 150, інколи 200 гривень за їхню ексклюзивність. Дякую, що були з нами. Чекайте наступний випуск. Ідемо далі. Ось така коробочка. Ну, я ж казав, це буде весело. Правда ж казав?